У міському молодіжному центрі відбулася зустріч із підприємцями, які поділилися власними історіями започаткування бізнесу навіть в умовах війни. Серед учасників були і представники релокованого бізнесу. Зокрема, підприємці розповіли, що потрібно для того, щоб започаткувати власну справу. Зазначали, що зараз молоді багато шансів розпочати бізнес, наголошували, стартувати слід з бізнес-плану, є можливість скористатися і грантами, а ще радили не втрачати можливість вчитися і долучатися до подібних дискусій, де є можливість поспілкуватися з бізнесменами та перейняти їхній досвід. Також молодь цікавилася стартовим капіталом, можливими ризиками та навіть як впоратися зі страхом успіху, коли все раптом починає вдаватися. Проте найголовніше, на чому наголошували учасники – не боятися.
Я викладачка англійської, і так, я розглядаю на майбутнє відкриття власної школи, можливо, онлайн, можливо, офлайн. Я сьогодні тут, тому що я в захваті від того, наскільки Запоріжжя зараз розквітає у молодіжних ініціативах і взагалі можливості для молоді. Зараз дуже класно, що ми можемо прийти в молодіжний центр і отримати не просто теоретичні знання, не просто взяти книгу прочитати, а ми сидимо і з реальними підприємцями можемо задати питання. Я отримала дуже багато інсайтів насправді про те, що страшно на початку всім. <laughs> Дуже часто наш страх зупиняє і каже, що можливо пізніше, можливо не зараз. Дуже класно почути, що люди також боялися, а зараз вони успішні. Треба просто робити, треба починати йти за своєю мрією.
Логіка була в тому, щоб зібрати місцевих підприємців, саме ті, хто працюють в Запоріжжі, незважаючи на повномасштабне вторгнення, і показати місцевій молоді, яка лишається в місті, що це, по-перше, не дуже страшно, хоча, звісно, що є переживання і це нормально, але надихнути їх, зробити щось подібне, незважаючи на повномасштабне вторгнення, незважаючи на всі ризики, всі проблеми, які є, створювати своє, ставати підприємцем.
Цей захід організували в рамках курсу молодого підприємця, організованого на базі міського молодіжного центру.
Ми розповідаємо про бізнес-моделі, про фінанси, про те, як почати бізнес з нуля і зробити його ефективним, а також розвіюємо різні міфи і допомагаємо побороти молоді страх розпочинати щось нове.